Друзі, з'явився в мене такий девайс. Це не що інше, як автомобільний пилосос. Бачимо всередині фільтр такого плану, ну і маленька ємність. Ну, головна ціль буде, якщо вийде його полагодити, це прибирання робочого стола, тому що дуже активно там кусочки ізоляції, ну і все інше. Ну, попередньо він не працює. Дивимося його характеристики: 150 Вт, 8,4 вольта зарядний струм. На жаль, зарядки в мене немає. Тому зараз розберемо, подивимося, чого він не працює. Чи це проблема в зарядці, чи це, можливо, розряд акумуляторів. Ну, саме перше перевіряємо акумуляторну батарею. Так. Друзі, глибокий розряд. Так, перевіримо двигун. Так, ну, двигун працюючий. Він крутиться. Можна перевірити клавішу.
Так, клавіша робоча. Ну, попередньо, друзі, акумулятор вийшов з ладу. Зараз спробую його розібрати. Ну і подивимося, що можна зробити. Те, що я бачу, то, здається, тут буде плата контроля розряду. Може, просто запобіжник. Ну да, друзі, тут зроблено все. Можна побачити. Це платка керування. Тут у неї буде реалізовано і захист від розряду, захист від перезаряду. Ну що, зараз можна поміряти. Ну, тоді я міряв уже виход на акумулятор. Це вже платка віддає. А зараз ми поміряємо, що у нас видає сам акумулятор. От у нас дві площадочки. Так, може буде трошки видніше. Так. Спробую так. <clears throat> Ну да, пів вольта видає у нас акумулятор. Ну, дуже глибокий розряд, друзі. Так, ну що зможемо? Те, що ми бачимо на схемі, це у нас два транзистора. Так, оце у нас на схемці діод. Діод, два транзистора. І, до речі, назва. Так, друзі, не читається. Ну що можемо перевірити? Ну, резистори. Так.
На 200 Ом. 2 кілоома повинно. Ну що, друзі, зарядив я окремо батареї. Зараз показує правильний вольтаж. І що хочу сказати, що я перевірив усі елементи, то знайшов непропай на транзисторі і на резисторі. От маленькі. Зараз я поперепаюю. Ну і отут зліва в углу кину посилання на програмку. От тут, бачите, SMD компоненти із маркуваннями. Вводите маркування і показує приблизно які значення. Ну і далі ви вже тестером можете пройтися по резисторам, вони повинні показувати якісь значення. Як правило, конденсатори вони будуть, ну, ви тестером їх навряд перевірите. Головне, щоб вони не були в короткому замиканні. Це такий один із показників. Ну, транзистор, як правило, коли тестером прозвоночку включаєте, не повинно бути короткого. Як правило, там всередині управляючий діод, і в одну сторону проводить струм, в іншу не проводить. Буде якийсь опір. Тобто, ну, щоб не було короткого. Також, щоб не було короткого тут. Ну, на корпус, щоб виходи не коротили. Ну, у нас ще є на схемі діод. Діод перевіряється, в одну сторону струм проводить, в іншу не проводить. Ну, така простенька схема. Зрозуміло, що ви можете всі елементи провірити, крім цієї мікросхеми. Мікросхемка, вона по центру. Це мікросхема контролю заряду. Тут у неї 10 ножок. Ну, я не знаю, як її перевіряти. І я думаю, якщо ви навіть знайдете, що вона несправна, то навряд вийде її полагодити. Зараз все перепаю, ну і вже кінцевий результат подивимося. Ну що, друзі, пропаяв.
Як бачите, все прекрасно працює. Ну і ще, друзі, хочу на рахунок зарядки. У мене був такий шнур автомобільний, він просто передає напряму 12 вольт з автомобіля. Тут немає ніякого всередині плати контролю. З допомогою крокодильчиків під'єднав отаке зарядне. В кого є польська антена, той знає, що це таке. На ній є регулятор. Він регулює від 6 до 20 вольт. Тобто на ньому виставляєте ті параметри, які тут. У нас 8,4 вольта. І заряджаєте даний пристрій. Так що, друзі, в кого, ну, хто починає, хто не професійно займається ремонтами для себе, рекомендую такий блочок. Це, можна сказати, іншими словами, лабораторний блок живлення.